Вчора стартувала обласна прем'єр-ліга. Цього року у цьому ешелоні виступає десять команд. У першому турі центральний матч відбувся у Миколаєві, в якому бронзовий призер приймав триразового чемпіона Львівщини Винниківський «Рух». Подробиці у наступному відеосюжеті. Першу гру чемпіонату Миколаїв провів на стадіоні «Ювілейний», куди завітало добрих півтисячі болівальників, що значно менше, ніж зазвичай на рідній для клубу міській арені. еф ка «Миколаїв», на відміну від минулого сезону, зумів не тільки зберегти свій склад, а й провести точечну селекцію. З певненістю можна говорити, що бронзовий та срібний призер минулих чемпіонатів прем'єр-ліги однозначно підсилився, оскільки за команду тепер виступають такі гравці, як Любомир Гальчук, Євген Шмаков, Віталій Дністрян та інші. Перші двоє мають досвід виступів у прем'єр-лізі українського футболу, а Дністрян непогано виглядав у першоліговій Дніпродзержинській сталі. Винниківський «Рух» уже традиційно і доволі звично омолодив свій склад перед початком нового сезону. Найгучніший трансфер винниківчан у літньому міжсезонні – нападник Юрій Фурта. У футбольних колах кажуть, що це далеко не останній футболіст, який готовий здивувати болівальників своєї команди, її президент Григорій Козловський. Фурта у Миколаєві, щоправда, вийшов у другому таймі. А плани «Руху», як завжди, найвищі. Важкий стан поля дошкуляв командам грати у швидкий комбінаційний футбол. Особливо це було помітно за гравцями «Руху», яким грати на такому полі, хоч уже й не привикати, проте доволі незвично. Винниківський «Рух», прекрасно розуміючи реальний стан справ, зробив ставку на стандарти. Найбільше його матчі заробляв Сергєєв, а подачу у штрафний майданчик чи удари по воротах виконував Костик. Вже у самісінькому дебюті гри Костик прекрасним ударом зі штрафного метрів з тридцяти влучив у поперечину. Миколаїв в першому таймі нічим не поступався супернику. За гольовими моментами господарів справи було точно не гіршими. Найреальніший шанс забити Шевчуку в першому таймі мав Балох. Нападник Миколаєва, вийшовши сам на сам Шевчуком, не зміг переграти воротаря. Загалом Балох був дуже активним у першому таймі і не дозволяв обороні «Руху» розслаблятися ні на хвилину. Створивши по одному стовідсотковому гольовому моменту, за сухого рахунку команди пішли на перерву. В другому таймі гра пожвавішала не лише на полі, а й поза ним. Час спливав, а пристрасті на полі лише набирали обертів. Усі прекрасно розуміли, що ціна будь-якої серйозної помилки у виконанні кожної з команд коштуватиме дуже й дуже дорого. Зовсім нескладно було зрозуміти, що в такій грі все може вирішити один забитий гол. На сімдесят п'ятій хвилині фатальну помилку допустили господарі. Обрізка захисника при виході з оборони в атаку завершилася гольовою передачею Іванова у штрафний майданчик. Випередивши на мить голкіпера Мар'яна Бурмаса, Андрій Кікоть головою забив дуже важливий гол, який у підсумку і став єдиним.
Іванов Рома прийняв м'яч, подав, я пішов на той м'яч і головою переправив його. Очікували на таку боротьбу, перше поле в'язке, тяжке. Тут такий футбол амбіції не дуже сильно не зіграєш, тому ми було одня більше боротьба. Так що і, і в принципі команда непогана. Хороша Миколаїв.
Втім, з таким перебігом подій гравці Миколаєва миритися не хотіли. Вони з усіх сил намагалися перейти центр поля і бодай щось створити біля воріт Юрія Шевчука. У підсумку Миколаїв заробив кілька стандартів і створив одну серйозну пожежу. Проте забити перший гол у чемпіонаті команді Петра Голубки так і не вдалося.
Хочу, користуючись нагодою, подякувати е, президенту клубу Гнатію Андрію Мироновичу, вболівальникам, всім членам правління клубу, міській раді, районній раді за такий нелегкий час, за підтримку, щоб на Миколаївщині був футбол хорошого рівня. <clears throat> А якщо взяти по сьогоднішній грі, да, хочу сильно подякувати своїй команді. Виложилася на всі сто відсотків.
Мінімальна перемога «Руху», очевидно, свідчить, що у цьому чемпіонаті команда Петра Голубки заслуговує на те, аби її знову називали претендентом на один із комплектів нагород.
Суперник абсолютно нічим не здивував. Команда, в принципі, того ж рівня, що була минулого року, вона є така неудобна, в'язка, з ними грати завжди було важко. Ну, поле зробило все, що могло зробити. Воно вирівняло, в принципі, нашу майстерність, <laughs> тобто їй було тяжко тут продемонструвати, тому і футбол получився такий. Бей вперед, комбінація прийде.
Ми перед командою, перед тренером ставили завдання бути в трійці. Ну, я кажу, моя мрія завжди була, поки я президент, я думаю, що ми будемо все для того робити, щоб ми стали чемпіонами. Ну, як воно буде це получатися, я не знаю, ну, але я думаю, і тренер, і правління клубу, і вболівальники, і члени клубу всі за те, щоб наша команда, звичайно, була в призерах.